Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Волинь». Ви дивитеся програму «Луцький авторинок». Ми знову завітали сюди і будемо шукати автомобіль марки американського виробника «Ford». Знаємо, що люди обирають «Ford», тому що хочуть надійний автомобіль за адекватні гроші. Перевіримо, чи справді це так. Подивимося, які «Форди» продають на Луцькому авторинку, в яку ціну і чому варто обирати автомобіль саме такої марки. Тож ми вирушаємо, ну а ви тим часом підпишіться на наш YouTube канал, усі соцмережі, аби не пропускати головного та цікавого. І перший у нас «Ford» – це «Ford» 2011 року випуску з пробігом 153 тисячі кілометрів. Двигун у цього автомобіля дизельний з об'ємом 2,0 літра. Автомобіль на повному приводі і придбати ви його можете за 12 тисяч 800 доларів. Ця автівка пригнана із Швейцарії. Коробка передач автомобіля автоматична. Тут є мультикермо, підігрів сидінь, підігрів лобового скла. Салон загалом шкіряний і 5 місць. Повна комплектація в автівки.
Це Ford Kuga, 2014 рік, автомат, має повний привід, комфортна вона в їзді, маневрена, і там є мультикермо, типу, ну, зручна в користуванні в їзді.
Виконаний салон в чому? Шкіра це не шкіра?
Ні, там не шкіра, це йдуть чохли, типу, а під низом йде тканина.
Скажіть ще, будь ласка, якщо знаєте, яка вона в обслуговуванні? Чи дешева, чи не дешева?
Ну, типу, більшості, чесно кажучи, обслуговує чоловік. <laughs> Так, да, але, ну, таке все відносно.
Взагалі, наскільки комфортна вона для їзди от по місту? Ми бачимо, вона така немаленька трошки.
Вона не маленька, так, але в нас просто є дитина, у нас є собака, і, типу, ми хочемо просто більше. <laughs> Ну, типу, вона дуже комфортна, в ній вистачає місця, в ній кладуться сидіння, типу, все комфортно.
Зрозуміло. А ще скажіть щодо покупців, чи люди на Форди дивляться?
Типу, чесно кажучи, ну, наш ринок має дуже багато автомобілів. Типу, дивляться, так, але дуже великий вибір. Ну, тобто...
А якщо от люди підходять, вони кажуть, на що найбільше звертають увагу в автомобілі?
Ні, не кажуть. Ну, тобто, може подивитися візуально, типу, сподобалось там, не сподобалось там і так далі. В більшості там пропонують обмін, бо зараз так якби з продажами не дуже.
Ну і скажіть, в яку ціну можна купити цей автомобіль?
Ну, 12, можливо, там трошки нижче.
Тут у нас знову ж таки Ford тієї самої моделі Ford Kuga 2013 року випуску з автоматичною коробкою передач. Цього автомобіля двигун дизельний, авто повнопривідне і придбати ви її можете за 13 900 доларів. Бачимо, що автомобіль досить таки вмісткий і габаритний. Загалом це компактний кросовер, яким зручно їздити як по місту, так і в поїздки десь за місто. Ford Kuga – це така сімейна машина, тому що автомобіль дуже просторий, багато місця, вмісткий багажник і добре тримається на трасі. Загалом цей автомобіль для тих, хто хоче собі універсальну машину на кожен день. Ну, а це у нас Ford Focus 2012 року випуску. Це одна із найпопулярніших моделей серед Фордів взагалі в Україні. Саме цей автомобіль беруть через зручність по місту, комфорт і помірну витрату пального. Тут двигун бензиновий з об'ємом 1,6 літра. Загалом це дуже практичний і комфортний автомобіль. Тут механічна коробка передач, пробіг в автівки 178 тисяч кілометрів. І чому так люблять цей автомобіль? Бо не за всі гроші можна його придбати, коштує він 8450 доларів. Наступна модель Ford – це у нас Ford C-Max. Саме цей 2010 року випуску з бензиновим двигуном 1,8 літра з потужністю 92 кВт. Пробіг цього автомобіля 236 тисяч кілометрів. Загалом ця автівка, як кажуть нам покупці і продавці, є дуже комфортна, зручна для їзди по місту і дуже просторий салон, зручна посадка і також хороший огляд дороги. І, в принципі, можна цю автівку придбати за 5650 доларів, що є дуже бюджетно.
Отож, ми пройшлися по луцькому авторинку. Ми побачили, що автомобілів марки Ford тут є не дуже багато, але все ж таки ми їх знайшли. Моделі тут абсолютно різні, ціни, звісно, також, ну і все залежить від стану автомобіля, а також інших чинників, які впливають на вибір покупців. Але в будь-якому випадку на луцькому автобазарі ви зможете обрати для себе автомобіль за такою ціновою категорією, яка вам підходить, за різними критеріями, які саме вам підходять, тому ласкаво просимо сюди. Ну а з вами була Христина Дричик у програмі «Луцький автобазар».